Так, Марієчко, уявляєш? Позитивні аналізи. Лікар був такий здивований. Сказав мені, що в моєму віці не часто таке побачиш. Ти це чула? Позитивні аналізи. Угу. Класика кіно. Наступний крок: у нас буде поповнення.
Ура! В мене буде братик або сестричка!
Не кричи. Та ні, я спочатку сама не повірила, думала, помилка. Але результат чіткий. А ще й ці дивні симптоми.
Симптоми? Мар'яно, це вже серйозно.
Толя, не починай. Може, я все неправильно зрозуміла. Ага, ти ж у нас головний експерт по жіночому здоров'ю.
Я в інтернеті читав.
Ой, яке ж цікаве життя. Мам, а що там лікар сказав? Сказав, що буде несподіванка. Все, це трейлер для мого TikTok. Наша бабуся вагітна?
Я вже придумала ім'я для малюка. Якщо буде хлопчик, буде звати Панда, а якщо дівчинка — Пончик.
О Боже.
Діти – це завжди дар. Навіть якщо вони приходять тоді, коли ти вже на пенсії.
Ну, хто чув? Вона сказала позитивні аналізи, лікар здивувався, симптоми. Це ж не жарт.
Я вчора читав статтю. Є така річ, як пізнє материнство. В Японії зафіксували рекорд у 70 років.
Толя, ти знову свої сайти плутаєш. Це був або жарт, або жовта преса. Хештег бабуся мама 2025. Це точно стане вірусним. Я навіть зроблю монтаж з колисковою.
А я вже домальовую, як буде виглядати наш малюк.
Боже, навіть дитина це серйозно сприйняла.
До речі, бабуся останнім часом уникає кави і каже, що їй не можна носити важке. Це ж точно симптоми?
Все збігається. Класичний сюжет серіалу. Сім'я думає, що буде спокійна пенсія, а насправді 9 місяців хаосу. Толя, а ти випадково не знаєш більше, ніж ми?
Я? Та ви що? Я точно знаю, що бабуся ховає шоколадки в шафі.
А я бачила, що вона їла огірок із варенням. Це точно ознака. У мультфільмі так було.
100%. Наступним кроком буде морозиво в борщ. Це все.
Я вже бачу, як ми ту дитину виховуємо всією родиною. І якщо наша бабуся справді вагітна, то ми потрапимо в підручник історії.
Головне, щоб не в кримінальні новини.
Уявляєш, аналізи показали позитивний результат. Ну, Любо, тримайся. Це означає, що життя тільки починається.
Це, я ж казала, вона точно чекає дитину.
Це сенсація. Я вже бачу назву для влогу «Бабуся в положенні». Як я поясню це колегам на роботі? Це моя мама і моя сестра водночас?
Так, тримайся. Якщо що, будемо виховувати гуртом.
А ще лікар сказав, що організм омолоджується. Симптоми підтвердились. Ото ти скоро світитись будеш, як лампочка. Молодь заздрить.
Симптоми. Це точно ранкова нудота.
І омолоджується. Все збігається. Вона повертається у стан молодої мами. Це катастрофа. Я ще навіть свою Єву в школу не відправила. А тепер...
Заспокойтесь. Я читав в інтернеті, що для деяких жінок це як друге дихання.
Дякую, тату. Зараз у мене відкриється друге інфарктне дихання. Я сама не очікувала, але тепер себе треба берегти. Більше відпочивати і не носити важкого. Так-так. І головне – правильно харчуватись.
Вона ж тепер точно не носить важке, вона тільки свої сумочки носить.
Прямий ефір! Сенсація! Сімейна драма. Бабуся чекає дитину, а ми нервовий зрив! Я вже уявляю новорічне фото. Мама, я, донька, донька і ще донька. 4 покоління в одному кадрі.
Хай там як, а мені місця в машині вже тепер точно не вистачить.
Все. Це кінець. Вони святкують.
Ура! Вони святкують, бо скоро буде дитина!
Я не готова. Абсолютно. Мамо, ми все знаємо. Ой, що ви там знову вигадали? Все записано. Аналізи позитивні, омолодження, симптоми. Це очевидно.
А я вже і ім'я придумала. Панда або Пончик.
Та ви що, зовсім здуріли? Які діти?
Мені 68!
Але ж аналізи, лікар, симптоми.
Позитивні аналізи. Це про мій холестерин. Лікар здивувався, що він нарешті в нормі. Симптоми це від дієти. Я каву перестала пити. Тобто ти не вагітна? Господи, та я максимум можу бути вагітна, коли куплю вареники на базарі.
А я вже і коляску малювала.
Не хвилюйся, онучко, малюй мене краще з молодим серцем і хорошим здоров'ям. Ну, клас! Відео "Бабуся вагітна" набрало 6 мільйонів переглядів. А тепер що? Бабуся без холестерину?
Теж звучить непогано.
Ну й сімейка. Пам'ятайте, діти, головне не панікувати. А то від паніки може холестерин рости.